Добрий день, шановні садівники! Слава Україні! Сьогодні ми хочемо показати обрізку яблуневого дерева, яке нащеплене на підщепі ММ106. Вона вважається середньорослою. Знаходимось в Тернопільській області, Чортківський район. Що треба знати перед тим, як приступити до обрізки дерева? Треба обов'язково знати про співпідлеглість гілок, контролювати цю співпідлеглість систематично. Треба знати про кути відростання скелетних гілок від центрального провідника, кут відростання скелетної гілки від центрального провідника не повинен бути менший за 45-50 градусів. Якщо він буде менший, то, як правило, та скелетна гілка під вагою врожаю обов'язково відломиться від провідника центрального і зробиться величезна рана. А якщо таких скелетних гілок з одного місця буде виростати більше, 2-3, то зруйнується повністю все дерево, і центральний провідник, і ті гілки повідломлюються, все повністю відломиться. Такого не слід допускати. Кути відростання скелетних гілок від центрального провідника регулюються обрізкою на зовнішню гілочку або відгинанням. Завжди ті гілки скелетні, які знаходяться вище по скелетному провіднику, мають більшу силу росту від тих, що знаходяться нижче них. Це теж треба взяти до уваги, тому що якщо верхні гілки скелетні візьмуть більшу силу росту, чим нижні, вони пригнітять нижні гілки скелетні, врожайність на нижніх гілках скелетніх буде зменшуватися, нижні гілки скелетні будуть відмирати, і таким чином врожайність буде переходити на верхівку дерева, що зменшить і вік дерева, і послабить дерево повністю як таке.
Сам штамб теж має велике значення для дерева. Чим нижчий штамб, тим він міцніший, більш стійкий до несприятливих погодних катаклізмів. І саме дерево при низькому штамбі почуває себе набагато краще, краще плодоносить і плоди набагато вищої якості. Також велике значення має і стан коріння в дереві. Ну, це вже буде тема іншого відео. Ну, ось перед нами дерево, яке ще не обрізане. Приступимо до обрізки. Нижні скелетні гілки треба старатися, щоб вони залишились до кінця життя отакого дерева. Їх треба берегти, як зіницю ока. Звичайно, можна їх і частково замінювати на молоді утворення шляхом обрізання частини гілки на двохрічну деревину, трьохрічну, чотирьохрічну, але сама гілка повинна зберегтись. Тому що якщо будемо втрачати нижні скелетні гілки, буде плодоношення переводитись на верхівку дерева, як я казав вже, і дерево не за багато років загине повністю. А ми, як садимо дерево, ми хочемо, щоб воно жило довше, щоб воно нас довше радувало гарними врожаями, високотоварними. Тож приступимо до його обрізки. На такому дереві яблуневому, яке має підщепу ММ106, автоматично крона набагато більша, ніж на деревах, які нащеплені на карликових підщепах. В залежності від густоти посадження дерев формуємо і величину, довжину скелетних гілок. Ну, в даному випадку ми стараємось скелетні гілки довгими не робити, ну так, метр, може метр і чуть-чуть. Ось маємо скелетну гілочку. Вона обросла напівскелетними. Оце вона скелетна, відходить від стовбура. Я говорив про співпідлеглість гілок. Співпідлеглість гілок — це означає, що гілки наступних порядків, ну та й в нашому випадку основний провідник центральний, він найсильніший, від нього відростають напівскелетні гілки. В місцях відростання вони по товщині не повинні перевищувати половину центрального провідника. Ну, так як в нашому випадку все нормально. Тут до половини ще трошки далеко. Значить, все добре. І гілки наступних порядків, так як напівскелетні, теж повинні притримуватись отакого самого співвідношення, не товстіші місця відростання, ніж 50% від попереднього формування, в даному випадку від попередньої скелетної гілки. І приступаємо до обрізки. Залишаємо на такому скелетному пагоні, ну, зо 3-4 невеличких напівскелетних гілочки. І так їх залишаємо таким чином, щоб вони не мішали іншій скелетній гілочці своїми напівскелетними гілками, щоб не загущували крону. Ну, почнемо ось з цієї гілочки. Ці всі пагінці, які ростуть на напівскелетній гілочці вертикально вверх, будемо вирізати на кільце. Ось так. Я вже показував в одному із відео. І на бокову бруньку. Довшої напівскелетної гілочки не потрібно. Ця теж йде вверх, забираємо. Це йде вверх, теж забираємо. І тут забираємо. Тут йде біля основи відросточок, його не потрібно теж, тому що він буде загущувати крону дуже сильно. Ну, оце утворення я вже не буду рахувати напівскелетною гілочкою. Це Воно проіснує один рік, щоб відплодоносити, а наступного року там побачимо, можливо, його заберемо, можливо, цю напівскелетну заберемо або вкоротимо. Там буде вже видно по розвитку дерева. Так же само ті, що ростуть вертикально вверх, вони повинні бути забрані сантиметрів до 40 на напівскелетній гілочці від стовбура не повинно бути ніяких гілочок, тому що вони будуть загущувати крону. Йдемо далі. Отут йде напівскелетна гілочка. Вона трошки має неправильний кут відростання. Ми її зробимо короткою, щоб вона пішла під більшим кутом відносно до скелетної гілочки. Тут фактично оця напівскелетна гілка, вона пішла стрімко вверх, кут по відношенню до центрального провідника зменшується, стає гостріший, то ми от в цьому місці переведемо її на бокову, ось на цю бокову гілочку. Таким чином ми тут повинні обрізати і перевести її на оцю бокову. А цю бокову вкоротимо теж на бокову. Цю заберемо повністю, цю вертикальну заберемо, цю вкоротимо. Ця йде вверх вертикально, ми на бокову переведемо вкорочуванням. І таким чином ми отримали фактично скелетну гілочку, ну, з двома напівскелетними, ну, можна три назвати напівскелетними і такими прутиками плодовими, які будуть давати плодоношення вже в цьому році. З одною гілочкою розібрались, переходимо до іншої. Ось теж маємо напівскелетну гілку. Вони по стовбурі розміщені добре, в різні боки. Ось одна в один бік, друга в другий, третя в третій, четверта в четвертий бік. Нема ніякого загущення. Виходять не з одного місця. Не з одного місця виходять, не з одного рівня мається на увазі. А це велике значення, тому що як вони будуть виходити з одного рівня, таким чином вони послаблять провідник центральний.
добре не зростаються при такому відростанні від центрального провідника і, як правило, відломлюються і руйнується все дерево разом з центральним провідником. Відломлюється під вагою врожаю. Це недопустимо. Ця гілочка напівскелетна заблизько до центрального провідника. Вона буде робити затінювання, загущення. Ця гілочка теж вона вже співпідлеглість гілок порушує, тому що вона майже по товщині така, як і скелетна. Значить, ми її пригнічуємо дуже сильно, отаким чином. Пригнічуємо, притупуємо її ріст. Вона вже в товщину рости найближчим часом не буде. І в наступні роки теж треба її пригнічувати, щоб оця скелетна гілка взяла верх над оцею напівскелетною. Вертикальні забираємо, тут на бокову, співпідлеглість гілок зберігається, на бокову. Ну і ця має кут не такий, би нам хотілося по відношенню до скелетної. Ми теж її мусимо вкоротити. Ось в даному випадку ось так, наприклад. Це забираємо, щоб вона відплодоносила. На наступний рік ми, можливо, вкоротимо її ось тут, щоб вона не мішала вже оцій гілочці напівскелетній. Ну і тут теж переведемо її на бокову, а це утворення забираємо. Це йде вертикально. І ми опрацювали ще одну напівскелетну гілочку разом із скелетною. Сюди переходимо до цієї гілочки скелетної. Вона теж має, в даному випадку має 2-3 напівскелетні гілки. Вертикальні забираємо, тут вкорочуємо, цю теж вкорочуємо сильно.
Вона близько знаходиться до центрального провідника, але тут є плодові утворення. Буду продовжувати обрізку без таких аж пояснень особливих, тому що я вже в основному пояснив все. Ця гілочка напівскелетна йде вверх стрімко, на загущення крони ми її заберемо повністю на кільце, щоб уникнути загущення крони. Ця напівскелетна знаходиться над цією скелетною, вона буде загущувати і буде мішати розвитку скелетної. Так що ми напівскелетну заберемо, а скелетну залишимо і опрацюємо її. Плодові утворення залишаємо, щоб отримати врожай максимальний. І тут вже будемо користуватись драбинкою, що з землі можна було, то зробилось. При обрізці таких дерев на середньорослій підщепі спішити не потрібно. Треба зробити обрізку детальну. І в такому випадку дерево потім віддячить нам якісним врожаєм і гарними приростами. Прирости нам потрібні теж для живців, тому що поруч є плодорозсадник, і ми використовуємо їх для щеплення, для вирощування саджанців.
Отут плодові утворення є, ми їх збережемо. І тут плодові утворення, і тут плодові утворення. Ми їх зберігаємо. А що можна, то видаляємо. З таким розрахунком, щоб дерево, крона не була загущена. Ось тут, бачите, все в плодових утвореннях. Таку гілочку забирати гріх і шкода. Дамо можливість відплодоносити, а наступного року побачимо, яким чином далі поступати з обрізкою. Ця пішла вертикально вверх, під кутом дуже острим, ми її забираємо повністю. Цю теж на бік і на бокову. Ну, ця гілочка, вона вважається, оця гілочка вважається вважається скелетною, але вона йде під острим кутом, і вона буде мішати розвитку скелетних гілок, які знаходяться вище, так що ми її видаляємо повністю і звільнюємо доступ провітрювання оцій гілочці, і ця гілочка теж вже буде мати вільний простір для того, щоб нормально рости. Ось, ці забираємо, скоротимо. Це дуже близько до центрального провідника забираємо. Так само і тут заберемо, заберемо, тут на бокову. Це вже йде верхівка дерева. Слід ще зауважити, що чим вище відходять від землі скелетні гілки, тим вони мають бути коротші по довжині від тих, що знаходяться нижче від них. Для нормального розвитку дерева це повинно бути обов'язково дотримано.
На бокову. Ну, ця над цею, то верхню заберемо. Драбинка надійна. Бачите, я виліз наверх і не боюсь, що я звернусь на бік, тому що вона дуже вже перевірена. Я обов'язково покажу, як зробити, тому що така драбинка повинна бути в кожному саду, приватному, такому на присадибній ділянці. Ось таким чином зроблена обрізка дерева. Висоту дерева ми тримаємо на висоті 3 метри, ну, може 3,20, як вдасться, не більше. І переходимо до іншого дерева, для того, щоб забезпечити, щоб не принести якусь хворобу з одного дерева на іншу. Після кожного дерева ми оприскуємо знаряддя праці антисептиком обов'язково. Як правило, використовуємо спирт. Використовуємо спирт. Таким чином ми знаємо, що від дерева до дерева ніяка хвороба не перейде. Ми вважаємо, що дерева здорові всі, але все рівно страхуємось, щоб не розповсюдити якусь хворобу. На цьому закінчуємо.
показувати обрізку цього дерева. До побачення. Кому сподобалось відео, хто хоче бачити ще інші види формувань дерев, інші обрізки дерев на інших підщепах, можете підписатись, натиснути на дзвіночок, щоб приходили вам постійно нові відео, які будемо знімати зараз вже дуже часто. Ще раз до побачення, до нових зустрічей.